Мої вітання! Ви на авторському каналі Іванни Чорнявської. Сьогодні малюємо натюрморт з опудалом птаха чомги. Натюрморт по предмету рисунок на уроці в художній школі для третього класу та буде корисний для творчої молоді, яка здобуває знання у напрямку мистецтва. Натюрморт не складний. Закріплюємо попередньо отримані знання, а саме композиційне розміщення, побудова, тональне рішення, а також такі складові, як матеріальність, фактура предметів, дальній план, драпіровка, складки, форма предметів, головне другорядне, перспектива лінійна та повітряна. Отже, приступаємо до роботи. Давайте я розділю роботу над натюрмортом на кроки або етапи. І так, перший етап – це аналіз натюрморту. Натюрморт складається з дерев'яної бербениці, діжки великої форми, опудала птахи, чомги, фруктів та світлої темної драперії. Чомги – водоплавні птахи, які зазвичай живуть на озерах і ставках. Основні акценти – птах, вертикальна домінанта, витягнута вертикаль справа, пухка матовість пера, бербениця або діжка невеличка, дерев'яна посудина для зберігання овечого сиру, масивна опора в композиції, важка маса зліва, жорсткість дерева. Фрукти, ритмічні, з'єднувальні, нижні акценти, гладкість фруктів. Тканина, середовище і зв'язок форм, м'якість тканини. Композиційний центр складають два великих предмети – діжка і опудало птаха. Доповнюючі предмети – це яблуко і грушка, драперії, і це все розміщено на предметній площині. Для малювання цього натюрморту я взяла формат А три, акварельний папір та графітні олівці більшої м'якості Б три, Б п'ять. Вони краще допоможуть передати матеріальність та фактуру предметів. Для орієнтації та розміщення предметів використовуємо систему координат. Умовно розділяємо натюрморт на половині по горизонталі та вертикалі. У аудиторії це робимо умовно, уявно та в просторі, а тут я показую на фото. Далі так само розділяємо аркуш паперу, на якому малюємо. Ці лінії слугують орієнтиром для визначення розміщення предметів на аркуші паперу. Ми бачимо, що відносно вертикальної лінії, яка ділить натюрморт на половині у верхньому правому секторі та в нижньому, відносно горизонтальної лінії знаходиться опудало птаха. От ми легкими лініями прикидаємо його форму та місце положення. Голова, напрям шиї і яйцеподібна форма тулуба, ноги і дерев'яна підставка. Маємо на увазі, що це приблизно легкими лініями, тому що в процесі роботи може прийдеться посунути предмети в будь-який бік. Але це буде видно тоді, коли легкими начерками промалюємо всі предмети.
Далі, порівнюючи положення предметів з іншими предметами, начерками промальовуємо всі предмети та основні лінії драпіровки. Зауважу, що я тут, на цьому етапі, а це другий етап, не говорю про пропорції. Нам основне на цьому етапі правильно розмістити предмети на аркуші паперу. Я учням завжди кажу, якщо у когось зі свого положення предмети торкаються або виглядають в стик з іншим предметом, то ми можемо їх змістити так, щоб один одного перекривав або між ними був проміжок. Для чого це потрібно? А це потрібно для гармонійного компонування та вигляду кінцевого результату. Предмети у невигідному положенні псують загальний вигляд натюрморту. Це рекомендація, яка стала майже правилом. Ми це робимо, не дивлячись, що натюрморт не буде точно виглядати як в натурі, але це невеличке уточнення не мішає продовжувати роботу з натури. От третій етап – це визначення пропорцій. Як правильно їх міряти та метод візування у мене описаний у попередніх уроках. Лишаю підказочку. Вимірюємо ширину діжки до висоти. Вона складає більше півтори рази. Отже, малюємо прямокутник або просто задаємо параметри з такою величиною. Звичайно, має бути при побудові предмету вісь симетрії. Уважно вимірюємо праву та ліву частину діжки згідно до вісі симетрії. Овали будуємо з урахуванням ліній горизонту та перспективи. Далі підказку даю, і під цим відео я залишу посилання для вивчення або закріплення тих дій, які я описую коротко. Тому що у третьому класі ми багато чого вже навчилися, і цей натюрморт на закріплення своїх знань. Назву основні виміри пропорцій. Ширина діжки до висоти складає більше як півтора рази. Довжина по горизонталі верхнього овалу складає півтора рази довжини по горизонталі нижнього овалу. Ширина верхнього овалу менша, ніж ширина нижнього відносно лінії горизонту. І вона вміщається п'ять з половиною разів в своїй горизонтальній довжині верхнього овалу. Раніше такі детальні виміри ми не робили, але далі ми це практикуємо. Чим більше ми співставляємо пропорцій, тим точніше передаємо натуру. І це поширюється не тільки на натюрморт, а й портрет, пейзаж, інтер'єр і так далі. Промальовуючи діжку, звертаємо увагу на її особливості. У неї є товщина стінок, два обідки, верхній і нижній, які будуємо наскрізним промальовуванням овалів. Зверніть на це увагу, бо зазвичай учні це пропускають. Далі форму діжки показуємо напрямом дощечок та малюємо ручку.
Промальовуючи птаха, ми лініями визначаємо напрям голови, шиї, тулуба і ніг. Визначивши правильно напрямок, це уже зроблено багато для побудови птаха. Далі форма голови трішки овальна. Дивимося на натуру уважно і малюємо шию, яку можна зразу передати короткими лініями, показуючи, що птах має пір'я. Далі тулуб схожий на овал, розділений на половині по своїй осі, і половина до нас ближча буде більшої форми. Тобто малюємо повністю крило птаха, яке ми бачимо, і трішки крила, яке знаходиться подалі з другого боку птаха. Ноги так само мають напрямок. Малюємо загальну форму ніг, деталізацію можна зробити пізніше. Ну і підставка, на якій стоїть птах, малюємо згідно лінії горизонту, точок сходу, згадуємо попередні уроки. Ви звернули увагу, що я почала побудову з предметів на другому плані, основних і масивних, а завершую побудову предметами переднього плану та малюванням драпіровки, падаючих тіней, дрібних елементів, які нам пригодяться у продовженні роботи штрихом. Сам процес побудови наскрізний. Нема такого, що як учні кажуть, а там не видно, то я не малюю. Це так не працює. Може бути спотворено пропорції з самого предмету. Отже, побудова наскрізна. Ми художники, і ми це повинні вміти. Отже, побудова зроблена. Будемо приступати до тонального вирішення натюрморту. Для цього можна взяти м'який олівець. У мене був п'ять бе, то я ним одним і цей натюрморт намалювала. Тільки треба мати рівновагу натискання олівця. Якщо комусь важко, то побудову можна робити два бе, а штрих п'ять бе, шість бе. Приступаючи до тонування, я скажу трішки про особливості в цій роботі. Перше, що найефективніше, це почати штрихувати з темних предметів і з драпіровки, бо коли у нас буде визначений тон драпіровки на третьому плані, тоді ви зможете оцінити, наскільки предмети світліші чи темніші відносно цієї драпіровки. Далі я надаю перевагу рисунок натюрморту робити на акварельному папері зі зворотнього боку. Можна і лицевого, але він більше для малюнків з пухнастим виглядом, таких як очерет, кіт, собака і так далі. А виворотній бік більш гладкий, але не, не, не такий гладкий, як простий ватман, на якому лише креслення робити. І бажано використовувати м'які графітні олівці. По-перше, менше тиснути потрібно, а по-друге, легше стирається резинкою і не руйнує поверхню паперу.
Отже, я заштриховую косим штрихом темну тканину драпіровки, яка знаходиться позаду предметів, спочатку в один тон, темний. Далі на цьому тоні я роблю складки, також косим штрихом, і використовую аркуш паперу для зручності. Таким тоном штриха я також роблю підставку під птахою, бо вона також має темний тон. Як намалювати драпіровку, ми вже вивчили і на прикладі цього натюрморту закріплюємо знання. А якщо потрібно, то можна ще раз переглянути відеоурок, я залишу також в описі до цього відео. У поєднанні з натюрмортом потрібно завжди пам'ятати, що тканина знаходиться позаду предметів, отже, вона відіграє другорядну роль, і які б не були яскраві, чіткі складки, їх завжди списуємо, тобто покриваємо косим штрихом по всій площині драпіровки, бо предмети мусять бути яскравіші і чіткіші. Білу тканинну драпіровку я покриваю однорідним косим штрихом світлого тону разом з опудалом птаха. Далі світло складок на цій драпіровці вибираю резинкою, а місця тіні ще раз тоную легким косим штрихом. На дальній план можна вибрати і вертикальний штрих, але косий, на мою думку, більше придає простору, бо вертикальний в даному натюрморті гарно буде дивитися на дерев'яній діжці. Не забуваємо, що ми маємо передати і матеріальність предметів.
З фоном розібралися. Якщо тонуємо всі предмети натюрморту, тоді в кінці можна побачити загальну картину. І якщо фон десь потрібно виправити, то ми його виправимо. Зараз цього не видно, тільки в кінці роботи, в співставленні з іншими предметами можна виправляти і уточняти. А зараз плавно переходимо до штрихування опудала птаха. Перед нами не гладкий предмет, не блискучий, а пухнастий, значить і штрих має бути відповідний. Дивимося уважно на пір'я птаха. Воно є хвилястим, освітленим і затіненим. Отже, робимо короткі, хвилясті, світлі і темні, неоднорідні штрихи у напрямку росту пір'я. Дивимося на натуру і зразу враховуємо, де світло, де тінь, і відповідно натискаємо на олівець. Олівець м'який має бути, щоб можна було регулювати тон штриха. І так, починаючи з голови, враховуючи нюанси світло-тіні, по порядку рухаємося і вдумливо кладемо штрих. Відео знято майже без видалення фрагментів, отже ви можете поспостерігати за практичним виконанням роботи в повному обсязі. Звертаємо увагу на краї, контури птаха в порівнянні з фоном. Спинка птаха дивиться майже силуетом на фоні світлої драпіровки. Брюшко птаха виглядає світлим на фоні темної драпіровки, але воно не таке світле, як біла тканина, як грушка чи яблуко. Тут потрібно зробити розтяжку тоном таку, щоб передати цей вигляд. Для того, щоб птах виглядав чітко та природньо на вашому малюнку, то по ходу накладання штриха звертаємо увагу на навколишнє середовище навкруг опудала птаха. Його в процесі роботи можна ще затемнити у темних місцях або висвітлити там, де це потрібно, і щоб був контраст між птахом і середовищем. Підставку, на якій стоїть опудало птаха, штрихуємо по формі, тобто довгими штрихами по довжині та ширині дощечки. Не забуваємо про падаючі тіні від предметів. Зрівнюючи тон всього птаха з іншими, уже промальованими фрагментами, я бачу, що він не завершений та не має насиченого тону, такого як в натурі. То в такому випадку можна взяти ще більш м'який олівець і ще темнішим штрихом пройти по всьому тулубу птаха. Як це виглядає практично, ви тут бачите.
Ось черга прийшла і до діжки. Штрих для неї робимо вертикальний, довгий, щоб була імітація підволокна дерева. Звичайно, малюємо тріщинки, стики дощечок, товщину стінок посудини та кільця, які її стягують. Кільця штрихуємо горизонтальним штрихом по формі і не забуваємо, що у нас є резинка і вона також інколи малює. Так якщо заштрихувати елемент повністю, то резинкою можна вибрати місце там, де має бути світло. А для діжки резинкою можна робити фактуру по уже покритій тоном дерев'яній поверхні діжки. Діжка округла, і не забуваємо, що вона має світло, півтінь, тінь, рефлекс і падаючу тінь. Розглядаємо всі нюанси цих параметрів на діжці і зображаємо їх. Тільки таким чином ви зможете передати об'єм та матеріальність цього предмету. Робимо м'які переходи та виділяємо характерні особливості діжки.
Завершуючи роботу над натюрмортом, ми мусимо відкласти малюнок на два-три кроки від себе і глянути в цілому, як він виглядає. Порівняти з натурою, підкреслити найтемніші та висвітлити найсвітліші місця, підкоректувати, можливо, десь форму або виділити якісь характерні елементи. І це так для кожного наступного натюрморту, над яким ви плануєте вести роботу. Урок вийшов довгий, але детальний та результативний. Головне в такій роботі бути спостережливим та не лінуватися промальовувати дрібниці, нюанси, характерні особливості тих чи інших предметів. Також уважно слідкувати, щоб у процесі роботи е, тоном не спотворити побудову предметів, старатися не розтирати рукою уже прокладений штрих. І взагалі, така робота потребує уваги та посидючості. А хто дослухав і досидів зі мною до закінчення цієї роботи, той великий молодець. Оцінка уже дев'ять балів лише за те, що отримав інформацію. А якщо ще й намалював так само, то відмінно найвищий бал. Успіхів у роботі моїм глядачам і учням, і до наступного натюрморту.